Голуб і лелека. Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув, на дороге гніздо своє, що весени покинув, в житті усяко є. Домашній голуб запитав де друже був, що чув. До вирію літав, злякався, вітер вущи свище. І з півночі повіє в холодище, за ним повзе страшна зима, а вирію зими нема? Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай і повернувся на країну, бо це мій рідний край. Любов до рідного могутнє диво, нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є, зове Вітчизна, й путь далека. І ти летиш, як звирію лелека, в гніздо своє.